Дивіться, що ми робимо.
Всіх вітаю! Ви на каналі ArtZaika.
Ми формуємо з вами ось таку голову.
З вами я, Бандурська Світлана, і сьогодні ми будемо ліпити символ 2025 року – змію.
Дивіться, вона ось тут у нас з вами така більш гостренька, і трошечки придавили з усіх сторін і зробили з вами. Дивіться, робимо того розміру, який у вас вистачає пластиліну. Якщо у вас пластиліну небагато, робимо маленького розміру. Якщо пластиліну багато, то можна побільшу. І в залежності від самого листочка. Ось таким чином. Це в нас буде голова. Трошечки приклали і ось так пальчиком придавили. Ось це, ну, добре. Так, дивіться, і ми з вами формуємо, ну, приблизно ось такого розміру нашу змієчку, так, щоб вона в нас влізла на наш картончик. Так, і як ми її з вами викладемо? Значить, я пропоную з вами її викласти ось таким чином, тобто голова ось тут трошки розгорнута в центрі буде. Далі ми її ось так вигнемо, трошки, бачите, треба придавити, щоб воно лягло добре. Далі опустимо її вниз. І дивіться, можна ось так вкрай піти. Ось, і зверху ще кончик доробити. Якщо ви не хочете такої форми, то можна форму набагато попростіше зробити. Наприклад, просто ось таким чином пряма голова, виїмка в одну сторону, далі закрутили в іншу і ось так кончик залишили. Ось таким чином. Тобто дивіться, як ви хочете, таким чином і викладаємо. Єдине дуже питання, таке увагу, на що треба звернути, це на те, що у нас у голови тонша частинка, далі вона трошки товстіше стає. І у самого кінця хвоста вона набагато тонкішою. Так, давайте ще раз. Отже, голова, такий вигиб, згин. Далі ось так загорнули. Ось таким чином. Бачите, треба трошки придавити.
Я тут пользуюсь ручки.
Так, добре. Треба трошки придавити, щоб вона ось так гарно лягала. І ось тут мені не вистачає ще фольги. Отже, я додам ще шматочок. Цієї частинки згорну ще і ще ось так придавлю.
О, ось так виходить.
Угу, ну добре, тоді пластилінчиком трошки потім там ширше доробимо.
Фольга.
Так, добре. Це ми з вами.
Ось. Ось моя змія.
Так, да, добре. Можна трошки ширше у серединці, якщо хочеш, якщо є можливість. Так, так.
Та тут я можливості скільки хочу.
Да, прекрасно. Це неймовірно добре, коли є можливість. Так, ось ми її виклали і розгорнули.
Змійка мама її часто использует для готовки.
Угу, о. Дивіться, що ми можемо зробити. Ми можемо обліпити і прикріпити за допомогою пластиліна його на картон, а можемо приклеїти і обліпити зверху. Це залежить від того, які у вас є інструменти. Наприклад, скажімо так, до фольгу можна приклеїти лише за допомогою гарячого пістолету, але рекомендую, якщо ви плануєте це робити, то під наглядом дорослих. Ось, якщо ні, то ми зараз з вами це зробимо простим методом за допомогою просто пластилінчику.
А що там робить?
А?
Хвіст, хвіст, хвост, хвіст. Ми робимо змію. Це символ нашого 2025 року. Символ древесної змії.
Я понял, а що це?
М?
А що це таке?
Це хвіст. Вона в мене, типу, обвивається. З однієї сторони заходить, а з іншої продовжує обвиватися. Буде така наполовину. Ми це робимо. Ми беремо шматок пластиліну і накладаємо пластилінчик повністю на всю нашу змійку. І знизу також, але знизу можна потоньше зробити такий маленький, тоненький слой, лише для того, щоб вона в нас кріпилася потім до картону. Або, якщо є бажання, можна тоді, якщо є можливість, не бажання, якщо у вас є можливість приклеїти, то можна спробувати приклеїти. Але тоді не треба пластиліном нижню частину.
Ось мій хвіст, да?
А, ще раз. Ага, да, хвіст.
Ось мій хвіст.
Трошки гостріше на кінчику зроби.
Мені не дозволяють пользуватися клеєм пістолетом, тому що я знаю, що це не больно коли. Ну і тому що я Як стати клеєм?
Знаю.
Ну, дивіться, якщо є можливість, то це можна буде зробити, але бажано, не бажано, але під наглядом дорослих. Тому
А що треба з клеєм зробити?
ну, якщо є клей-пістолет, то можна приклеїти по дну ось так і потім обліпляти. А можна ось спочатку ми обліпимо, а потім будемо приклеювати. Давайте спочатку обліпимо.
А що робити, якщо у тебе хвостик якийсь не зараз?
Я
Так, і ще раз питання.
А що робити, якщо у тебе хвостик не, ну, товстий, як голова?
Ну, роби тоньше його, можеш відрізати.
Підрізати?
Да. Прям ножицями можна підрізати, або зніми слой зайвий від фольги.
Я ж без фольги работаю.
А, тоді відрізай ножицями так.
О, все гарно. Тепер осталось тільки хвостик зробити.
Угу. Так, обліплюємо. Дивіться, хто шматочками буде робити, як мозаїка, то ви просто берете ось так шматочок, наліпили, іншого кольору шматочок наліпили. Тобто можна ось так її зробити, як різнокольоровою, ось так шматочками. Буде цікавий, до речі, візеруночок. Дивіться, ви беріть.
А ось такий візерунок, ну, ось таку форму змійки можна, она другая не делается.
Да, мені дуже подобається. Тобі подобається?
Так.
Все, це найголовніше.
От я придумав, я змішаю два кольори. Зелену,
Угу.
світло зелену.
Да, і додай ще жовтий.
Ну, це буде швидка робота.
Жовтий буде дуже класно або оранжевий виглядати. Ось дивіться, давайте я вам покажу, як можна кольоровими елементами це зробити. Ось на хвостику. Відірвали шматочок, приклеїли, відірвали іншого кольору шматочок, наклали трошечки так, щоб воно трошечки находило. Далі можна ще темно-зеленого. Ось таким чином ми за допомогою різних кольорів одразу і форму луски зробимо. Ось такого кольору, потім іншого кольору. Тобто ось таким чином прям повністю всю змійку можна зробити, і буде такий ефект зміїної лупи і вже з кольором. Тобто виберіть той
А мені і синя подобається, вона вже гарна.
згодна.
Мені зелену.
Згодна, але я вам розповідаю про різні варіанти, які ви можете зробити, як ваша ідея буде. Домовились? Я не претендую на те, щоб ви робили якось так, як вам не подобається. Я просто рекомендую вам розглянути і цей варіант як можливий.
Що?
Ефект шелухи. Ефект шелухи. Як це можна зробити? Дивіться, можна декілька варіантів. Можна ось так надрізати у шахматному порядку, але це більше підходить до саме пластиліну як воздушний. Нам більше, мабуть, ось до нього так можна.
А у мене якраз воздушний.
Дивіться, в шахматному порядочку ось так берете, раз, два і підрізаєте. Ось таким чином.
Ну, у мене буде миленькая змейка така.
Добре, це один варіант. А ще є спеціальна стека. Якщо у вас є спеціальна стека, вона так як ось так язичком, як два язичка ось тут, і ось так от можна продавили, і ось так от там виходить.
Ось мої змії.
Да. І ось там за допомогою ось такої стеки ось робиться ось така чешуя.
А якщо у моєї змії п'ятнишки ось такі, то не потрібно?
Вибирай, це залежить від того, як ти хочеш, тому що лише ти знаєш, хочеш ти, щоб в неї були п'ятнишки, чи не хочеш.
Не спалісти.
Ось дивіться, ось такий ще варіант. Бачите, можна зробити, такий об'ємний.
А ви який виберете?
А я, мабуть, хочу, зараз покажу третій варіант. Зараз загладжу. Я хочу зробити у вигляді візеруночку ромбіків по всій довжині. Це можна або лінійкою, зараз я попробую, або стекою це зробити. Як ми зробимо ще чешую? Ми можемо ще за допомогою шпажки ось таким чином промалювати або продавити ось таким чином візеруночок по всій нашій змійці. Але не спіша, бо зайвий пластилінчик нам буде заважати потім. Тому ось таким.
А ось воздушний пластилін, воно не вийде з пашкою.
Угу, так. Ось бачите, в такому шахматному порядку з однієї сторони і уходимо вниз. Трошечки прогладжуємо, щоб були края такі не рвані, а гладенькі. Ось таким чином. Скажіть, чи все у вас виходить?
Я вже хочу. Світлана Валентинівна, у нас в школі поміняли, у нас тепер буде канікули в 31-го починатися.
Да. Слухай. Вже не 23-го, вже 31-го. А чого так?
А у мене 23-го починаються, і у мене, на жаль, 24-го.
Так ви в одній школі, дивись, якщо у вас
Ну, у нас что-то поменяли, і тепер у нас 31-го именно в нашому класі буде,
саме в класі, не в школі,
ну, вроді, да, у моєї сестри теж буде так. Це якось не дуже удобно, що як ми будемо тоді готуватися к Новому року.
тоді, може, це в школі? Ну, так. Може, потім буде більше часу відпочивати. Так, дивіться, бачите, наїскосочок, потім ось так продавлюємо, промальовуємо ось такий класний візерунок і теж слідкуємо за тим, щоб у вас ось ці місця, де переходи, да, відбуваються, Ось таким чином. А ще ми з вами... А, можна ще це спробувати, до речі, зробити за допомогою лінійки.
Я зробив штуку,
Що там ще раз?
Я зробив собі таку штуку, щоб чешую зробити.
О, клас!
А я прикрасила вже 2025.
Да, дівчатка, дуже гарно. Супер.
Я прикрасила 2025.
Молодці. Да, можна.
Я просто перевел.
Дивитесь, яка у мене в точечку гарна.
Боже, клас.
А вибачте, що ви мене?
Да. Так, дивіться, ось давайте я покажу, бо, ну, в принципі, ще час є, але ось ви зрозуміли, як робити ось такі, як чешуйки в одну сторону, і потім ось так в іншу, по всій-всій довжині, імітуючи ось як, ну, як шелуху, да? Так, але що ми з нею зможемо зробити? Зараз ще покажу, ось така у нас є робота, да? От. Що можна з нею зробити з цим всім? По-перше, можна пофарбувати, до речі, фарбою, якщо є бажання. По-друге, можна взяти, якщо є у мами лише з її дозволу, а не потрібні якісь тінюшки, або це може бути, що це? Або це може бути пастельні, до речі, мілочки. Ось так можна взяти і додати ось так відтіночку якогось нашій змійці. Ось таким, бачите, йде перелив, такий цікавий від кольору. Ось таким чином можна змійку прикрасити. Все буде залежати від тих кольорів, які у вас є. Але тільки з дозволу мами. Другий варіант, який є, це взяти якусь фарбу таку цікаву. Наприклад, в мене є трошки золотої фарби. Ось я можу те саме зробити за допомогою золотої фарби або якогось іншого елементу. Так само можна і біленькою розфарбувати. Ось таким чином. Очі все по краях, але не ось таким чином, типу, приліпили і все. Треба зробити прям виїмку. Як зробити виїмку? Бажано за все взяти щось типу, як наш з вами пензличок, і видавити
А чим ми будемо малювати завтра?
завтра, мабуть, олівцями фломастерами. Добре?
Я не знаю, буду я.
Тоді добре.
Домовились?
Так, ну я буду намагатися присутствовать на останніх уроках.
Я тут ручкою придавив і тут глаза придавив.
Буду дуже рада. Да. Вкладаємо з вами очі. І тепер можна зробити ще на очі невеличку таку, як...
А ти, Анна?
Зараз покажу. Ну, по-перше, треба ще чорний зробити зрачочок.
Такий гострий зрачок, не круглий, гострий, таку гостреньку капельку придавлену з двох боків. Ось така форма ока. Ось ми її і прикладаємо. І з іншої сторони так само. Робимо гостеньку таку точечку, а посерединці хай вона буде більша.
4 хвилини залишилось.
А нічого, ми майже встигли. Ось. І ще я хотіла вам...
Так один хвилину.
Майже чи встигли?
Майже <laughs> встигли. Ще хотіла показати.
Ну, ви нам доробите відео, як доробити?
Так, але тут залишилось лише її прикрасити. Тобто ось ми з вами зробили лице, зараз ще до лиця буквально зробимо обгортку, і все, і доробити ці візеруночки, і все.
І вийде, у мене така милашка.
Так, показуй. Боже, яка краса. Угу, клас. Да, язичок можна дати. Бачите, ось тут навколо нашого ока робимо таке обгорнення.
Зараз буду прибирати після. Зараз буду прибирати і буду робити уроки. А то ще нічого як вінка його не зробила.
Угу. Так. <laughs> Ну, нічого, трошки відпочили і за уроки.
Да. Мама скоро придет.
Так, все добре.
Я її не почала, я її не починав то робити домашню школу.
Я тільки там читала задачу, але я примерно знаю, як робити.
Угу.
Тільки одне завдання.
А я не читав, не знаю, як робити, то що.
Супер. Ну.
Ну, у мене...
Будете робити шелуху, да, то її краще вже робити на приклеєній роботі. Тому спочатку ось так придавлюємо роботу, а потім вже промальовуємо з вами візерунок.
Я зараз...
І вже потім, якщо у вас буде бажання, можна розфарбувати, можна, до речі, фарбою розфарбувати за допомогою акрилової фарби, або гуаш змішати з клеєм і зафарбувати, наприклад, зробити її біленькою, а потім додати золото, теж буде дуже цікаво. Да, дуже гарний золотий колір подобається. До речі, якщо знаєте, в цьому році змія древесна змія, по-моєму, золотого кольору.
А що серйозно?
Змія, значить, дивіться, є китайський календар, за яким кожний рок має свою тваринку. Наприклад, минулого разу, це останній раз була змія у 2013 році. Ось, і вона була чорною водяною. Ось, а цього разу змія у нас золота древесна.
У 2025 році буде поєднана змія зі стихією дерева та зеленим кольором, які відповідають за зростання та гармонію. Рік може стати часом для внутрішніх змін, трансформації, пошуку істини та спокою. У цей період варто ретельно обмірковувати кожне рішення, покладаючись на інтуїцію та досвід, адже саме ці якості допоможуть досягти успіху. А якщо ти додивився це відео до кінця, постав лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі і до зустрічі у наступному.